Там питали у групі в WhatsApp, як мазати ці ролики. Ну, я це декілька змазав вже. Цей вже змазаний. А, як вибивати оці, в, ну, оці шайби, як мазати. Отак виходить, це він. І треба отак постукати. Берете отак і зараз попробую на цьому. О, шайба вилізла. О, все вилізло. Отак вилізло. Вилазить ця втулка. Оце заклинивши, в мене заклинив. Збиралося, можливо, цей. Отак вибили, все. Виняли. Ролики почистили. Ну, це у мене просто заклинений. Получається, ось він заклинив і зробив отаку собі цю. Таким способом потім <clears throat> цю штуку треба почистити. Ставить, можливо, на цю сторону. Ну, знайти втулку і. Да, от так. І просто сюди побохати, ну, наприклад, отакою даже шайбою. І оці, як загнуться тудошки всередину, бо вони спирають на цю. Я, я роблю зараз, покажу на яких втулках. Це, виходить, втулка із поршня або із того, що кидає сіно. Це втулки ці. Я поточив там капролонові, ці повикидав. Тут менший отвір, ніж в ролику. Ось в ролик. А тут менший отвір. І я ставлю отак. Далі беру головку на вісімнадцять сімнадцять, яка в кого є. І молотком сюди удараю, і воно звужує, звужує, і тоді спокійно, спокійно стає сюди. Далі є десь шарик, у мене тут. О. Є шарик, ну, воно виправляється, а потім стає оце загнуте шариком. Забиваю, середину вигинаю і потім чуть по краю, по краю, оцим, де оцей горб, трошки забив і провіряю, чи прокручується, чи ні. І все, і таким способом я помив, помив все, виняв ці ролики, помив, знову вставив на своє місце, вставив і так зробив цю. Ну, це все помив, оце не воно, типа, як шайба. Отаким способом можна помазати ролик. Мажу, не знаю, літолом. Такий літол.
Змазав літолом, все, цей ролик нормальний, буде ще працювати. Бо я змазав ще один, хотів його ставити, але він має люфт. Цього не буду ставити. Заказав новий. А це ще походить. Теж є, є, ну невеликий. От таким способом собі я мажу ролики. Ну, вони виходять два сезони приблизно. Буває, буває більше, де якщо ті, що навантаження там на поршні більше навантаження, отут біля ножа, оце боковий, що чавить. Оці нижні, ну це бокові, ці, чи нижні, правда, це нижні, оцей боковий, це перший <clears throat> боковий, який впирається отсюди, е, між ножами робиться зазор. Тому йому важко, то я сюди ставлю нові ролики на низ. Ставлю. Ці всі змазав ролики вже, вже помазав ось, запресував. Все, все так, як по заводу. Ну, це вже цього пару раз міняв. Але ось всередину шариком, потім оце чуть підправив і все, і він собі ходить. Також цей зроблений. Отакі зробив я справи з роликами.